Леся була заміжня уже три роки. З чоловіком жили непогано, але у них не було дітей. І Леся, і Михайло сподівалися, що Бог почує їх молитви, і у них скоро з'явиться малюк. А поки подружжя жило цікавим та насиченим життям. У Лесі був молодший рідний брат, який часто потрапляв в неприємні ситуації у силу своєї молодості, недосвідченості та характеру. Тож дбайлива сестра постійно витягала брата то з однієї халепи, то з іншої. Ігор був вдячний Лесі, але мінятися не поспішав. Того вечора чоловік поїхав у відрядження. Леся була вдома одна. Раптом пролунав дзвінок у домофон, і Леся поспішила до дверей. «Мені потрібно із вами поговорити», – почула вона голос незнайомки. Жінка відкрила двері і, спостерігаючи за сходовим майданчиком, чекала появи таємничої гості. Леся була впевнена, що це черговий сюрприз від брата Ігоря, але помилилася. Незабаром із ліфта вийшла молода дівчина, яка притискала до себе дитину, якій на вигляд було близько шести місяців. «Доброго вечора, Олександра Миколаївна, ви дозволите увійти?» – сказала вона. Леся нічого не розуміла. В душі у неї з'явилась якась незрозуміла тривога, але вона впустила дівчину. Леся також згадала, що бачила гостю із знайомими свого чоловіка. Коли Леся подивилася на дитину, вона нарешті почала щось розуміти і відразу ж запитала. «Це дитина Михайла? Мене звати Марта». «Так, це його дочка», – зізналася дівчина. «Можна у вас переночувати?» – звернулася до господині квартири Марта. Питання обурило Лесю, і вона, ледве стримуючись, порадила дівчині йти до батьків. Марта заплакала, повідомивши, що є сиротою. Дівчина попросила прихистити на кілька днів і зазначила, що Михайло нічого не говорив про дружину. Лесі чисто по-людськи стало дуже шкода молоду матір. А як же Михайло? Що він скаже, коли побачить тебе у своїй квартирі, поцікавилася жінка. Він не повертається в найближчий тиждень. Михайло поїхав до Туреччини із моєю знайомою. Я бачила на її сторінці в соцмережах спільні фотографії з ним. Я знайшла в квартирі, яку він знімав, поштову коробку з вашою адресою та ім'ям. Власниця сьогодні вигнала мене, тому що Михайло уже два місяці не платив за житло. Я післязавтра отримаю допомогу і зніму кімнату. Зі сльозами на очах промовила Марта.
Леся здригнулася, адже чоловік сказав їй, що поїхав у відрядження. «Залишайся», – тихим голосом сказала жінка. Леся хотіла пробачити чоловіка, але сам Михайло не надто цього бажав. Приїхавши з так званого відрядження, він не став нічого пояснювати або вибачатися. Зате сказав, що це його життя і він буде ним розпоряджатися, як захоче сам. Тримати чоловіка Леся не стала. Він пішов. Потім просився назад, але Леся вирішила, що з такою людиною їй не по дорозі. А у Марти та її малюка все склалося добре. Коли вона гостювала у Лесі, познайомилася з її братом Ігорем. Незабаром вони одружилися. Тепер у них чудова міцна сім'я. Ігор любить дитину як рідну. А Леся, дивлячись на їх щастя, пробачила Марту і навіть стала хрещеною для її дочки.